Дорогоцінні, всім привіт! Знаєте, зараз нині такий час, що людям не вистачає віри і віри Божої. Але ж віра перемагає навіть смерть, і віруючому все під силу. Ісус каже, що віруючий в мене, він не побачить смерті повік. Це подарунок від Бога і даний нам шлях, яким ми маємо рухатися, щоб наслідувати життя вічне, щоб родитися згори, родитися від Духа Святого і бути справжніми чадами Божіми. І знаєте, віра, вона на чому має стояти, на, на якому камені, на якому фундаменті? На справах. Тому що Яков каже, що віра без справ, вона мертва. Покажіть мені свою віру без справ, а я вам покажу свою віру з справами. Ось чому християни проповідують і рятують своїх ближніх.